Такий м'який матрац. Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Рада вас тут бачити. А в мене наближається час день народження. І цього року я теж вирішила, що на день народження не буду сидіти вдома, а поїду десь на басейн. І покажу вам, як святкую своє день народження цього року. Щось у мене в цьому році перед днем народженням все якось так сталося. Я схопила ковід, наслідки його ви ось тут бачите в мене. Плюс їздила до Тернополя, точніше на Тернопільщину, і розказувала, що там помпезний інтер'єр. В Полтаві теж таке є. До речі, цього року якісь ціни дуже кусючі. Тому для мене був цілий квест знайти ті апартаменти з басейном, щоб вони мене влаштовували по ціні. Але я впоралася і з вами трошки поділюся своїми розмірковуваннями на цю тему. Тож залишайтеся зі мною в такому помпезному інтер'єрі. Так, ну що, цей відпочинок вийшов невдалим. Розказую чому. По-перше, я забронювала ще в червні місяці, зараз серпень, цей номер. А тоді він коштував щось 1300. Приїхали Заселятися і одразу оплачувати, одразу касир пробила 1500, ну, щось біля цього. Я у неї запитую, а чому така ціна? Бо я бронювала по іншій. Вона каже, зараз перевірю. Перевірила і дійсно сказала, що ціна за мною закріплена у 1300 і на сніданку можна буде ці кошти повернути. Окей. Далі. Принтскріни додам. На букінгу саме ці апартаменти йдуть разом з басейном, тобто немає інформації про додаткову плату, ніде про це не зазначено. Так сталося, що ми приїхали, пішли одразу на басейн, і виявилося, що в цьому закладі хтось орендує корпоратив, і саме корпоратив відбувається на басейні. Після десь години, як ми побули на басейні, підходить персонал цього закладу і каже, що басейн, виявляється, не входить в вартість номера. Хоча на букінгу ніде немає інформації про додаткову плату. Скріни я вам поприкладала. Я їх спеціально зробила, щоб коли вони змінять інформацію, не виявилося так, що я десь чогось не дочитала. Бо я дуже ретельно обирала номер, і для мене було важливо саме мати басейн в вартості номера. Тож, виходить, що дешевше не завжди краще. Мій висновок. Мені здається, що тут є така нотка шахрайства. По-перше, не дивляться ціну, яку бронювала людина, да, немає ніякої позначки. По-друге, в цих апартаментах ніде немає позначення того, що басейн коштує окремо. Тут є інформація про міні-бар і про сніданки, а окремо інформації немає. А ось у нас інформація про додаткові послуги. Міні-бар і сніданки. Ну, в міні-барі ви бачите, що немає нічого про басейн. Ну, в сніданках, очевидно, теж немає нічого про додаткову плату за басейн. А я показала з обох сторін. Дуже дивно, дуже дивно, реально схоже на шахрайство. Плюс на букінгу також цього немає. Тобто це реально схоже на шахрайство, коли вимагають додаткові кошти з людей. Вирішили, що тут залишатися, ночувати не будемо. Поїдемо додому, бо цей заклад знаходиться безпосередньо в моєму місті. Так, і ще в цьому номері є одна така цікавість – це невимита підлога. Я думаю, ви бачите цю пляму. А тепер давайте послухаємо, як вона звучить.
Вже пройшло декілька днів після моєї невдалої спроби відсвяткувати свій день народження цього року десь в апартаментах біля басейну. І я хочу з вами трохи поділитися своїми думками, чому я цей випадок назвала шахрайством. Ну, по-перше, я можу помилятися, але є деякі характеристики, які мене наштовхують на саме такі роздуми. Отже, чому я зробила такий висновок? По-перше, я бронювала ці апартаменти через Booking. Це не перший мій раз, я досить часто їздила у відрядження, та й взагалі просто коли подорожувала, то бронювала апартаменти через Booking. І зазвичай, коли ти заселяєшся, то у тебе просять паспорт, а якщо це апартаменти готельного типу, там обов'язково тебе реєструють по цьому паспорту. Тут взагалі такого не було. І, до речі, на оцей паспорт я одразу уваги не звернула. Я звернула увагу на інше, що мені пробили готель по іншій ціні, ніж я бронювала. Я запиталася, чому так, бо в мене була інша ціна вказана. Мене здивував той факт, що в адміністратора не було ніде зазначена ця інформація. Я запитала, звісно, адміністратор сказала, що так-так, за вами залишається ціна стара, оскільки ви бронювали раніше, і що ми вам кошти там повернемо, коли будете снідати, бо я ще уточнювала за сніданок. А далі ми заселилися в номер, і номер здався нормальним. Ви бачили мою реакцію першу. Тобто нічого поганого я там не побачила. Пішли, подивилися на басейн і одразу перевдяглися. І тут важливо розуміти, що я першочергово підбирала собі апартаменти з басейном. Ось. І я декілька разів ще перевіряла, бо я дійсно бронювала ще в червні, а зараз серпень, я могла щось забути. Я зайшла в свої бронювання, там є такий розділ послуги, і в цих послугах є інформація. Я тут принтскріни прикладу, щоб ви теж бачили.
Треба бути відвертим, не було написано, що басейн за додаткову плату. При цьому на першому плані в нас йде критий басейн як перевага, як конкурентна перевага безпосередньо цих апартаментів. І далі ніде не написано, що басейн за додаткову плату. Я й подумала, що басейн входить у вартість відвідування. А коли ми були на басейні вже певний період часу, підійшла адміністратор і каже, що басейн за додаткову плату. І тут ще важливо зазначити, що в цей день у них був якийсь корпоратив, бо це не тільки апартаменти, це ще й кафе, де можна святкувати якісь свої події. І там був безпосередньо корпоратив, і цей корпоратив перемістився в зону басейну. Тобто ми прийшли, нікого не було, знову ж таки, бачите це на кадрах, і потім я вже не знімала, бо забагато стало людей. Тобто не попередили щодо басейну, що там заброньовано, що туди можна піти там після певної години. Теж трошки дивно, якщо ви надаєте такий сервіс, то чому про це ніде не сказано? Плюс в самому номері ніде не було зазначено про те, що басейн за додаткову плату. В общем, якщо чесно, підходить до нас адміністратор і каже, що басейн за додаткову плату. І якось я спочатку не звернула увагу на те, що щось не так. В принципі, це нормально, коли корпоратив. Єдине, що мене турбувало, чому не попередили завчасно. Оце ось реально дивно, що не можна бути на басейні. А разом з тим, потім пішли, з мамою почали розмовляти, що до чого. І я вже тоді подумала, що це реально схоже на шахрайство, а саме оцю схему вимагання. Тобто у нас все за додаткову плату. І про це ніде не написано. А хтось може сказати, що це маркетинговий гачок, хтось може сказати, що це шахрайство. Я чому відношу саме цей випадок до шахрайства, чому він мені на це ж схожий? Бо шахрайство – це маніпуляція. А маніпуляція означає, що в тебе змінюються відчуття. І мені реально довелося боротися з відчуттям того, що це моя відповідальність. Хоча я забронювала, я розраховувала на певну ціну, мене намагалися обдурити, по іншій ціні продати. Далі, в Описі мого бронювання ніде не зазначено, що басейн за додаткову плату. Плюс в самому номері теж немає інформації про додаткову плату за басейн. Є інформація за сніданок, скільки коштує, є інформація за міні-бар, скільки що коштує. Додаткові послуги в якості басейну, нічого такого не сказано. Тобто, це не моя відповідальність. А оскільки в мене така думка виникла, що це моя відповідальність, я десь в чомусь не права, то це означає, що мною намагалися маніпулювати. І я вже коли подумала, пішла, почитала, що, виявляється, є психологія шахрайства. І зазвичай на шахраїв ведуться ті люди, які зараз знаходяться в певному стані незахищеності. Це може бути з різних причин, можливо, недостатньо фінансів, можливо, емоційний стан такий, що от я один. А разом з тим є люди, які на цьому наживаються. Тому я ділюся цією історією, щоб показати, що такі моменти оточують нас, особливо зараз, дуже часто. Бо за останні 2 місяці це мій другий випадок, коли я потрапляю на ситуацію, яка мені дуже схожа на шахрайство. Перший раз це було в піцерії, я замовила через інтернет те, що мені потрібно, прийшла, а мені кажуть зовсім інше замовлення. Я відкриваю своє замовлення, показую, вони такі, ну, вибачте, ну, зараз зробимо, і порахувала мені ціну більшу. Плюс там ще не додала певний продукт з мого замовлення. Вийшло, що я заплатила більше, ніж було на сайті, ще й залишилася без того, що я обирала. Ніби ну, не нічого критичного, разом з тим я гроші заробляю. Я готова платити за послуги, які мені надають. А коли таке шахрайство відбувається, так, воно маленьке. Разом з тим, всі кажуть, що там зменшилися донати. Можливо, отакі ось часті шахрайства. Це і є причина, одна з причин, чому ці донати зменшилися. І ми з вами можемо протидіяти цьому шахрайству, бо воно нас оточує насправді досить часто. Тут виникає питання, як протидіяти? Ну, по-перше, розмовляти про це, розголошувати такі випадки, щоб люди розуміли, що це може бути шахрайство. Розуміли, чому саме цей випадок відноситься до шахрайства. І розуміли, що ми можемо на це повпливати. До прикладу, в моєму випадку з апартаментами ми вирішили не залишатися там, а поїхати додому. Ну, бо Наш дім був в тому самому місті. Я прийшла, коли запитали про причину, я спокійно розповіла про шахрайство, я аргументувала, чому я так думаю. При цьому я була готова до того, що будуть там незгоди, можливо, викликати поліцію, ну, тобто робити прям певний скандал. Я до цього була готова, тому я була спокійна. Ви можете вчиняти по-іншому, головне, включайте критичне мислення. Да? Тобто подумайте, що це ненормальна ситуація, що це може бути схожим на шахрайство. І якщо можете, то уникніть цього шахрайства, тобто не ведіться на нього. Як бачите, день народження не завжди в нас для відпочинку, день народження ще в нас для того, щоб чомусь навчитися. Я звернула увагу на такий момент в моєму житті і поділилася з вами. Сподіваюся, вам було корисно, а можливо комусь навіть допоможе це уникнути шахрайства в його житті. Я вам дякую, що були зі мною, і бажаю вам гарного дня. А ми скоро побачимось.